Ну, яке діло Зеленському до твого Фейсбуку взагалі?
Це так здається, що йому немає діла до мого Фейсбуку. Мене, на мене скільки раз нападали різної розмаїті боти, і один раз заблокували, ледь не знищили сторінку, потім з'ясувалося, що її нищили, власне, зелені боти. Значить, якесь діло до моєї сторінки все-таки і Зеленському, і Єрмаку, і всім тим, хто під ними працює. Е, проблема ж не в Зеленському. Зеленський сьогодні є, завтра Зеленського нема, післязавтра прийде ще якийсь, ще хтось. Е, не виключно, що там Зеленський буде в екзилі, чи ж проти нього будуть введені якісь превентивні санкції, так, новим президентом, який прийде. Е, ну, може бути розмаїті варіанти. Ми зараз говоримо не про Зеленського, ми говоримо про реакцію України на свято, яке на сьогоднішній день стало святом окупанта.
Так.
Свято в цілій Європі, ти знаєш, святкується восьмого травня.
Восьмого.
Так? Це день е, вшанування загиблих, день закінчення війни. І е, Раша собі придумала святкувати дев'ятого травня.